Як підготуватись до переїзду?
Мій переїзд, коли я приїжджала, поверталася з Лондона в Україну, він був таким трансформаційним, скажімо так. І е, через те, що мене ці всі зміни застали врасплох, я до цього не готувалась, я вже там вигрібала як могла. Але взагалі переїзд, тим паче зміна країни, це таке важливе питання, до якого потрібно готуватися, планувати. І навіть якщо це вас настигає, до речі, коли мене це настигло, то я в тому числі користувалася графіком із легкого двадцять четвертого і планувала дати вже в розрізі тих двох тижнів, які, які в мене були по часу. Так от, якщо ви плануєте переїзд, зміну країни проживання або щось такі, якісь глобальні зміни, запрошую вас на вебінар «Легкі дві тисячі двадцять п'ятий». На цьому вебінарі ви отримаєте інформацію щодо всіх періодів, які очікуватимуть нас протягом року, знатимете сприятливі періоди для зміни роботи, переїзду, весілля, там ще якихось таких важливих подій, зможете їх спланувати, підібрати крутий для цього час, який буде всячески благоволіть і способствувати задуманому вами. І зовнішні енергії всячески способствуватимуть найкращому розвитку ваших планів. Деталі щодо вебінару будуть в закріпленому відео.